Вітаю вас на моєму астрологічному ютуб-каналі. Мене звати Лілія Верховод, я професійний астролог. В цьому відео я підготувала розбір астрологічних показників тижня з двадцять четвертого по тридцяте червня. Я буду дуже вдячна за підписку на мій канал та вашу активність під цим відео. Останній тиждень червня продовжує тенденцію сильних енергетичних потоків з відліком від дня сонцестояння. В цей період доступна глибока інтуїтивність, чутливість до простору, відкриття в собі здібностей ділитися своїм станом та привертати на свій стан, в своє життя бажане, те, що вам би хотілося б дійсно бачити в своєму житті. Стеліум планет в знакі Рак додає особливої атмосфери в поточний період. Минуле для рака часто реальніше, ніж сьогодення, оскільки рак краще себе почуває в знайомій, а отже, безпечнішій для нього атмосфері. Рак найсенсорніший з усіх знаків, всі його резерви йдуть на почуття, емоційну сферу, завоювання нових горизонтів та значна активність зовні значно виснажує рака. Рак під управлінням місяця, тож звідси мінливість його настрою та станів. Оскільки місяць найшвидший, він має лише один місячний цикл, так, його цикл двадцять дев'ять днів, за який проходить усі точки гороскопу, все вмикає, звідси велика чутливість та залежність від оточення та їх реакції. Також повторю, що до сили емоційної сфери, а це складова творення реальності. При управлінні емоційними потоками ми дійсно можемо творити реальність. І зараз ми проживаємо місяць рака, поки сонце проходить його, цей знак, але разом з ним наразі в цьому знаці Меркурій та Венера. В загальному форматі поточний вплив проявляється як легкість в розгойдуванні емоційного маятника, а оскільки енергії зараз сильні, варто відстежувати, що саме ви наповнюєте, в що ви наділяєте велику емоційну силу, що саме ви підсилюєте в своєму житті та намагаєтесь притягнути, збільшити. Можлива велика кількість образ, підкладання додаткових сенсів до слів чи подій – це дуже характерно для періоду стеліуму в ракі. Також приховування своїх щирих почуттів, якщо не створена для цього особлива атмосфера довіри та близькості. З вівторка по п'ятницю Венера проходить конфігурацію Тау квадрат до місячних вузлів, а з неділі починає входити в дану конфігурацію Сонце. Проходження планет конфігурації з місячними вузлами завжди має доленосний характер, це те, що буде впливати на подальший розвиток душі. Венера в Тау квадраті до вузлів наділяє поворотним сенсом рішення та динаміку в стосунках, в сфері ресурсів, матеріальних та духовних. В цей час сприятливо приймати рішення стосовно розвитку та подальшого напрямку в цих сферах. Можна відчути та простежити, що вам потрібно в стосунках, яку модель ви хочете запровадити в своє життя, і це ж стосується стосунків з оточенням та сфери фінансів.
В цей час можуть приходити важливі пропозиції та ідеї, котрі варто встигнути зловити. Додає сприятливого впливу паралельна аспектація – це секстиль Венери та Марсу, котра буде триматися активною цілий тиждень, та на початку липня також. Під кінець першої декади липня, з дванадцятого числа, коли Венера перейде до знаку Лев, аспектація буде вже за границею знака, а отже не настільки активною. Найчастіше під час впливу цього транзиту досягається швидкий ефект від дії людини. Людина щось робить і відразу, поки діє транзит, отримує результат. В цей період можуть виникнути можливості або умови для посилення авторитету, реалізації проєктів і здійснення планів. Також аспект дає можливість налагодити, укріпити стосунки, налагодити гармонію, покращити. Сприятливий час для творчих дій, для ділових домовленостей, бізнесу, для активних дій в цих сферах. Найголовніше не пасти задніх, а якщо ви бачите можливість, до вас швидко приходять ідеї, їх потрібно також швидко реалізовувати, вмикатися тут і тепер і бути ефективним. Сходження Сонця до точки Теоквадрату з вузлами почнеться в кінці цього тижня, точною аспектація стане наступного тижня. Це серединна точка між коридорами затемнень, що додає додаткової сили і, як я раніше зазначила, доленосності цьому періоду. Тож варто приділити час перегляду свого напрямку, рівня задоволеності свого проявлення в світі, своєї помітності та реалізації принципу вашого сонця в вашому житті, реалізації вашої особистості. Сприятливо розмірковувати та приймати рішення, пов'язані з тим, куди вам би хотілося б рухатись далі. Помітити та прийняти свої сильні якості, сильні сторони, робити подальший акцент саме на них. Останній тиждень червня підштовхує до того, щоб скинути напругу, знайти час на себе, на близьких вам людей, приємних людей. Також сприятливо частіше зосереджуватись, знаходити час на медитацію. Це період, в котрий можна моделювати своє майбутнє, особливо кінець тижня цьому дійсно сприяє. Також на цьому тижні відбудеться важлива подія. Сатурн вже в своєму стаціонарному положенні і з двадцять дев'ятого червня переходить в ретроградний рух. Перш за все, ретроградність Сатурну на період до п'ятнадцятого листопада додає тормозіння та сповільненості до процесів серйозних покупок з переоформленням документів. В цілому будь-які оформлення, початок нових стартапів, зв'язки зі структурними організаціями, влада, повернення до старих проблем в цих аспектах, в цих сферах та їх загострення. В цей час в особистісному форматі сприятливо переглянути свою стратегію дій, стратегію також в професійній реалізації. Ретроградність Сатурну дасть повернення до аспектів, в котрих були труднощі, повернення до того етапу, з можливістю з новим поглядом виправити та посилити слабкі місця. В ситуативній динаміці цей тиждень спокійніший за минулий, проте емоційну сферу варто вчитися вчасно в моменті збалансовувати. В кінці тижня Ліліт змінює знак, інгресує до Терезів до двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей час, перш за все, буде цікавий для представників кардинального хресту – це Терези, Овни, Раки та Козероги. Але і для представників інших знаків також вмикається дія Ліліт обов'язково. Це буде непростий час випробувань у любовних справах, перевірка стосунків на міцність, на можливість того, щоб знаходити спільну мову. Цей час спокусує нечесними вчинками, давлячи справедливість та загострене відчуття влади, можливі спотворення в цих темах. Ліліт вартує окремого допису, і, скоріш за все, я напишу про це в своєму інстаграмі, посилання на мій інстаграм в описі, тож підписуйтесь. На цьому я ставлю паузу до наступного тижня. Не забувайте підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку та написати коментар. Це дуже допомагає для розвитку моєї YouTube діяльності. Та до нових зустрічей!